Укргідроенерго заявляє про стабілізацію ситуації з проходженням водопілля. Нині фіксується спад паводку. ГЕС та ГАЕС продовжують здійснювати контрольні скиди на Дніпрі та Дністрі із дотриманням безпекових норм для стабілізації рівнів води, йдеться в повідомленні компанії. За даними Укргідроенерго, цьогорічна весняна вода піднялась від половини до одного метра у порівнянні з минулими роками. У компанії нагадали, що внаслідок значних опадів та значному притоку підземних вод стрімко зросли води в межах річок Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг на територіях Волинської, Київської, Рівненської, Черкаської та Чернігівської областей. Щодо інших новин тижня. Галс Арго розраховує поставити перші партії біометану до Європи цього року. Україна розпочала експорт електроенергії в Словаччину. Підписуйтесь на наш YouTube, Facebook та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.